Здивовані? Я вражений не менше вас. Що це таке і як на ньому працювати? Мотоблок, мототрактор, можливо, це кік-набор, але повітряного охолодження. Зараз розповім. Мототрактор Кентавр п'ятнадцять G – це його повноцінна назва. Зазвичай мототрактори йдуть дизельні, а це у нас вже, вже йде бензиновий. Перший, я б сказав би, бензиновий мототрактор. Такий мототрактор можна навіть поставити на учет, тобто їздити по ньому на дорогах і з повним паком документів. Ми їх видаємо, до речі. Номінальна потужність двигуна – це п'ятнадцять кінських сил, та його повноцінна вага вже із фрезами та ґрунтозачепами, до речі, вони йдуть в комплектації, буде складати двісті п'ятдесят кілограмів. А для бензинового мотоблока, мототрактора, це вже немала вага. Якщо брати його аналог, але вже мотоблочний, тобто двадцять сімнадцять, найближчий плюс-мінус, то там вже буде вага сто дванадцять кілограмів. Тобто між ними така, можна сказати, прірва, різниця в сто тридцять вісім кілограмів, а це вже немало. З такою вагою ви можете не сумніватися, що ця техніка зроблена дійсно якісно. Ви можете подивитися, як все детально зроблено. Мені дійсно подобається, перший раз його можна так рахувати, бачу. Покатались на ньому ще в подальшому, також покатаємось. Легко справиться з назначеними роботами для цього мототрактора, хоча він і бензиновий, я думаю, там проблем ніяких не буде, що тягати, що орати, що працювати на навісному обладнанні, проблем з ним не буде. До речі, ми отримали ще одну версію Кентавр десять D, уже дизельний. В наступному огляді ми вам її покажемо, наші механіки її зберуть. Я розповім про всі нюанси, чи тяжко, чи не тяжко було її збирати. В принципі, що тут можливо нового, там другого, що немає на той версії. Та розкажемо все вам це детально. Тож підписуйтесь і не загубіть нас. На цьому мототракторі йде три передачі вперед, одна назад. Передачі перемикаються легким чином. Ось така коробка в нас. Тобто можете подивитись, гарна розмітка. При кожній передачі в нас йде ще нейтральна та окремий задній хід. Тобто, щоб включити його, просто ставите сюди І все. Щоб потім їздити на цьому мототракторі, нам потрібно просто зажати щеплення. І все. Тобто вмикаємо передачу, задня, перша, без різниці. Затиснули щеплення, він поїхав. Відпустили, він зупинився. Якщо що, є ножний тормоз. Та, до речі, про тормоз є як ножний, так і по типу машини. Зараз покажу вам. У нас є ось такий ручний. Ось просто як на машині можете переглянути, що змикаємо ручник і він не має їздити. Ось зафіксувався, колеса зафіксувалися. Відпускаємо, він вже має покотитись. Тобто проблем немає. Хоча в нього і двісті п'ятдесят кілограмів, але він все ж таки гарно збалансований, що ззаду, що спереді. У нього основна вага спереді, так як буде фреза чіплятися замість коліс. До речі, про колеса в нас ідуть вони в комплектації. Передні це чотири на вісім, стандартні, з ялинкою протектором, можна також легко їздити по грязюки, не буде при своєму габаритах, при своїх двісті п'ятдесят кілограмів, він все ж таки не буде в нас буксувати, тому що ялинка достатньо великий протектор. Та задні вже йдуть п'ять на дванадцять. Як бачите, колеса в нас йдуть різні, також протектор ялинка, гарна резина, декілька років вам відслужить. Колеса у нас йдуть задні великі, передні маленькі, прям як на повноцінному тракторі, можна так порівняти навіть.
Наш інтернет-магазин є одним з найбільших по продажі мотоблоків в Україні. На сторінках нашого інтернет-магазину ви знайдете великий асортимент мотоблоків, навісного обладнання та запчастин для них. А звернувшись до нашого відділу продажів, ви отримаєте якісну консультацію та підбор мотоблока саме під ваші потреби. До речі, відділ продажів працює без вихідних з дев'ятої ранку до сьомої вечора. Ми продаємо виключно оригінальні товари та ретельно перевіряємо їх перед відправкою. А також постійно розбираємось у тому, що продаємо, та показуємо це вам у наших роликах на Ютубі. Також для всіх клієнтів у нас працює гаряча лінія, яка поможе з будь-яких питань після покупки мотоблока. На весь асортимент магазину всі мотоблоки, а це більш ніж сто п'ятдесят різних моделей, діє гарантія від одного до трьох років. Також ми маємо шістдесят три сервісних центри, розташованих по всій Україні. Тому в разі чого ви отримаєте кваліфіковане, а головне швидке вирішення будь-якого вашого питання. Коли ви обираєте для себе техніку, то краще її купувати у перевіреного продавця і бути впевненим у якісті товару та сервісу. Буду радий вас бачити у списку наших нових покупців, тому залишаю посилання в описі та контакти наших менеджерів. Та пам'ятайте, за мотоблоками у всі мотоблоки. А тепер повертаємось до відео. Бажаю гарного перегляду.
Також в цьому мототракторі є, можна так сказати, додаткових три позначки. Можете переглянути ось тут. Зараз викручую руль. І у нас іде повний привід, тобто чотири колеса. Можна перемкнути їх на два. Та окремо, коли вже фрезеруємо, у нас фреза в комплекті, повторюю, ми просто ставимо ось фрезерування окремо. Потім обратно повний привід або там тільки щоб задні працювали.
І поїхали. Також, може, поки вивернули, подивитись, у нас заливаємо олив ось позаду тут в редукторі також потрібно. До речі, про мастило раніше знімали відео, яке мастило потрібно лити в мотоблок, мототрактор, можете переглянути. Посилання можемо, в принципі, залишити, я думаю, в описі під відео. Там також достатньо інформативне відео, можете переглянути, подовжує експлуатацію самого мотоблока і мототрактора, тому раджу подивитись. І ще приємні бонуси, що я замітив на цьому моторакторі. Багато клієнтів цікавить, скільки заливати мастила там і так далі. У нас, дивіться, на бірках прям написано, скільки потрібно лити мастило. Наприклад, мастило три і вісім льємо в цей редуктор. Ось три і вісім. Можете переглянути в двигун, це звичайний двигун, до речі, там бензинового охоло-, повітряного охолодження, бензиновий, такий як мотоблочний, можливо, там як на двадцять сімнадцять, але вже п'ятнадцятисильний. Сюди заливаємо мастила близько літра. До речі, можна так рахувати навіть незвичайний це двигун, тому що на цьому двигуні у нас іде як і ручний стартер, так і електростартер. Тобто ви можете запускати це електростартером, там легко, буквально ключем провернули і все. Просто з півобороту запускається цей трактор, хоча тут п'ятнадцять кінських сил. Гарний акумулятор на дванадцять вольт, якщо не помиляюсь, то зараз вам скажу, на сорок п'ять, скоріше за все, буде ампер він. Тобто також достатньо. Легко зйомний ось. І можете легко, якщо це буде е, дождьова погода або мокра погода, ви можете завжди легко накрити. Нічого тут не буде, нічого гарячого не буде, лише ось вихлопна, до, до вихлопної ще є місце. Тобто накрили акумулятор, у вас він не буде окислюватись і подовжите його ж знов термін дії. Тобто мото-, мототрактор буде довше у вас працювати. Бак в нас іде стандартний на шість літрів, бензиновий такого плану. Відкрутили бак, залили, тут сіточка йде для фільтрації пального, якщо там буде якесь сміття. І ще багато цікавого з цим мототрактором. На прикладі, як я говорив раніше, цей мототрактор можна поставити на облік. Звісно, що в нього має бути, ось, можете переглянути, в нас іде аварійник, тобто аварійна, світло йде окремо. Також це все від акумулятора. І окремо поворотники. Це в нас лівий і це правий. Можете переглянути, у нас максимально зручна ось приборка, все між ногами. Також є сигнал. Ось, все перемикається дуже легко, все надійно зроблено. І також є амперметр. Рычаг газу також більш чим зручний. Якщо б ви випадково не змогли накрутити оборотів, щоб случайно не зацепили, у вас іде ось така кнопка, тобто тільки при затиску кнопки ви будете ставити, скільки вам потрібно там потужності газу. Тобто, якщо у вас кнопка відключена, ви ніяк не зможете здвинути це. Тобто кнопку зажали, включили, запустили, там, відрегулювали, скільки вам потрібно, знову обратно поставили. Руль достатньо легко крутиться, максимально легко це все крутиться. І управління, як бачите, мостом ось таким відбувається. Прокрутили.
І все. Знімаємо з ручника. І також стопи. У нас є навіть стопи, якщо ми зараз зажимаємо, будемо затискати тормоз, затиснули, у нас стопи вмикаються. Відпустили, зупинились. Бачите, ви вимкнулись. Маленький нюанс, на прикладі, в мене там сорок другий, сорок третій розмір. Якщо я буду правильно ставити ноги при повороті самого мотоблока, це дійсно нюанс, мені було незручно перший раз при повороті, ось, можете подивитись, кросовки зачіпляє, тобто потрібно ставити аж крос-, кросівки на крила, щоб не зачіпляло. Тут, тут є дійсно мінус. Знімати крила не бачу сенсу, крила тут максимально необхідні, тому що колеса будуть закидувати всю грязюку на вас. Також у мене не дуже маленький зріст, це там метр вісімдесят п'ять, під дев'яносто навіть. І в нас є ось регулятор під сидінням, тобто ось це на максимум я видвинув, і можна ставити на мінімум. Ось. Тобто ви можете відрегулювати, як вам зручно. Під сидінням є декілька позначок, п-, просто потрібно їх знайти. Я знаходив там до п'яти їх. Тобто можете відрегулювати, можете переглянути. Давайте я встану та подивитись. Ось. Просто рычажок відкинули, подвинули, куди вам потрібно, зафіксували, все. Знов. І також іще немало важливо, якщо ви будете транспорту-, транспортувати цю техніку не за рулем, а просто там запустили, на прикладі, там відрегулювали, що вам потрібно їхати прямо. Але, як я і раніше говорив, вам потрібно там поставити газ, на прикладі, запустити його, вмикайте, наприклад, першу передачу або задню передачу, і ви не хочете за ним сидіти. То у вас є ось ручне щеплення. Вам мотоблок, мототрактор завжди їздить з вижатим щепленням. Тобто затиснули ось ручним, але він трішки туго, потрібно буде відрегулювати, скоріше за все. Затиснули щепленням, він вас поїхав. Відпустили, він вас зупинився. Тобто, якщо там буде прям критично, у вас є під рукою ручний, ось ручник, гальмо, або є ножний, тобто можете в будь-якому випадку достати без проблем. Дивіться, наголошую вашу увагу, що оце щеплення завжди не потрібно вижати. Це якщо ви будете експлуатувати або навісним обладнанням працювати, або експлуатувати його не за рулем. Тобто відпустили це щеплення, зупинився. Можна не витискати це щеплення, просто ногою нажали на щеплення, він також буде їхати без вижатого заднього щеплення. До речі, за навісне обладнання на цей мототрактор можна почепити як пасивне навісне обладнання, так і актив-, активне. Завдяки гідравліки можна почепити активне навісне обладнання. Ми його вже замовили, воно до нас скоро приїде, тому ми знімемо окреме відео з приводу цього. В базовій комплектації до цього мототрактора гідравліка не йде, лише з навісним обладнанням, яке ми замовили. Тож, я думаю, це буде для вас дуже цікавий момент. Можете підписатись, знову ж, поставити лайк, щоб нас не загубити. Буде достатньо цікаве відео, не менше, ніж це. До, до речі, раніше говорили про комплектацію, що там ґрунтозацепи, фреза йде, і ще <laughs> приємний бонус, так сказати, для вас. Не, там, я б не сказав би, що він прям критичний і так далі. Ви можете ось дістати, у вас іде кентавр, також з емблемою самого представника. Якщо ви це не хочете, ви можете здерти, це наліпка. І ось такий у нас іде така чашка.
Ось така бутилочка. Закрили. Та зручна підставка під неї. Можливо, ви там будете їхати, скоріш за все, будете працювати в спекотну погоду на ньому. Тобто ви просто там їдете на ньому, крутите, взагалі одною рукою, одною ногою можна, ну, одною ногою не можна, двома ногами. Просто там їдете, захотіли випити, попити, взяли, попили, знову поставили. Достатньо міцне, тобто ми їздили, ось, бутилочка не випадала. Ще будемо їздити в цьому ролику. Також зеркала в нас ідуть, тому що будемо працювати, скоріш за все, можемо їздити по дорогам в подальшому, то потрібно ось виставили для себе як зручні зеркала і просто їздити із зеркалами. Достатньо вони обширні, тобто видно все позаду без проблем. І такий є кармашик для ваших інструментів, для ваших маленьких потреб, якщо вам там захочете щось почепити, положити. Та я думаю, хоча для вас і великого труда не составить, щоб ви там вже самі змайстрували якийсь там, ось позаду можете якусь сумочку почепити, але це вже в комплектації не йде, звісно, можете це зробити самостійно. Ось кріплення для сошника, можна так його сказати. Це кріплення ви можете зняти, трьома пальцями фіксується, та перевісити його попереду. Також фіксується на три пальці. Зачем це зроблено? То ви можете транспортувати з легкістю його фрези або ґрунтозачепи. Тобто ви просто почепили його спереду, ззаду, я думаю, буде спереді більш зручно. Якщо загубите, хоч побачите, на прикладі, по городу будете їхати. Просто почепили, поставили ґрунтофрези, ґрунтозачепи і поїхали, щоб не їздити завжди на них. Колеса, до речі, в нас йдуть із розблокіраторами, трішки краще, ніж, на прикладі там Д Т З, мотоблоках Д Т З. Вони йдуть також, можна ось повертати. Зроблено, щоб резина не з'їдалась, ну, щоб резина не стиралась. При поворотах в нас саме задіються тоді ось ці розблокіратори, диференціали. Взяли, повернули, в нас колеса там крутяться просто на місці. Вони не стираються, покрутились на місці, можете переглянути. Давайте гляну, чи позаду вони є. Позаду, на жаль, їх немає, є тільки спереді. Давайте для вас виверну їх. Немало важлива тема та багато кого цікавить, це, в принципі, розміри самого мототрактора цього, його там висота між полом та редуктором. Давайте зараз заміряю. Достатньо, я б сказав би, він маленький, там всього десять сантиметрів. десять сантиметрів. Я думаю, чисто фізично, якщо зняти крила, можна почепити навіть колеса чотири на десять. Але вони в комплектації не йдуть, можна докупити і почепити. Але я не знаю, чи це буде, в принципі, як йому, як він буде на них їздити, чи буде йому зручно. Якщо цікавить це питання, напишіть в коментарі, ми обов'язково можемо це зняти для вас. Давайте ширину самої колії між колесами ось так заміряємо. п'ятдесят, я б сказав би навіть п'ятдесят з половиною сантиметрів. Та, в принципі, його ширина, якщо не враховуємо ми крила, то в нас ось додаткових іде сразу двадцять сантиметрів, сімдесят сантиметрів у нас іде його ширина. Позаду у нас іде колія між колесами Навіть менше, тому що колеса у нас більш ширші. Ось сорок, де-то сорок, ось так. п'ять, сорок п'ять з половиною сантиметрів. Та повноцінна ширина його також сімдесят. Тобто сімдесят ширина, це якщо не враховуємо ось ці додаткові крила. Та довжина, я навіть не знаю, як вам міряти, тому що ось будемо міряти по, від цієї планки, напевно, по колеса, тому що ця планка можемо для транспортування її знімати без проблем. Тобто від колеса, від колеса до планки в нас іде сто сімдесят, тобто сто сімдесят сантиметрів. Це не враховуючи ж знов ось цю. Тут можна зразу додатково ложити, якщо повна його длина вас цікавить, додаткових десь двадцять п'ять сантиметрів. Тобто вся його длина буде сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Та ось між нижнім заднім редуктором та полом можемо також поміряти близько двадцяти, двадцяти двох сантиметрів. Та я думаю, в принципі, всі габарити стільки можна по руль, ще висо-, висоту, повноцінну висоту. Чуточку це десь ось так, сто три, буде сто три, десь сто чотири сантиметри, якщо не помиляюсь. Хоча тут і сидіння не, не маленьке. Сидіння навіть вище, сидіння буде сто вісім сантиметрів. Ось такі його габарити. Давайте тепер поговоримо про ціну. Такий мототрактор саме бензинового варіанту буде коштувати шістдесят вісім тисяч саме на момент зйомки цього ролика. Якщо брати найближчий мотоблок до нього, це двадцять сімнадцять саме Кентавр, то буде він коштувати двадцять п'ять тисяч. Чи буде вико-, робити ту саму роботу, чесно, я вам ще не скажу, так як це дуже нова модель, буквально навіть ні в кого її ще немає. Тому реальних відгуків від клієнтів іще немає. Ми не можемо навіть зараз визначити. Завжди ми беремо статистику, дійсно до нас дзвонять клієнти, говорять, як їм подобається, не подобається техніка, і тоді вам правдиво це говоримо на відео. Зараз у нас немає ще таких відгуків, ще немає їх, в принципі, по Україні таких відгуків, тому і вам сказати не можемо поки такий результат. Можливо, в подальшому, коли будемо знімати дизельний варіант такого мототрактора, тоді вам і скажемо. Що ж можна купити на подобі такого мототрактора? Це в нас іде кіт-набор, але кіт-набор іде на дизельний тяжкий мотоблок, тобто водяного охолодження, но там будуть свої нюанси. Наприклад, ви не зможете поставити на учет, наприклад, ви купляєте мод-, водяний мотоблок, ви будете платити сам за мотоблок і потім додатково ще переоборудувати, докупляти його кіт-набор. Тобто це ще буде вам плюс двадцять п'ять тисяч до того водяного мотоблока вставати. І ще нельзя на учет ставити. Тому найближчий аналог до цього мототрактора — це мототрактор на шістнадцять кінських сил, дизельний, він буде коштувати вісімдесят сім тисяч. Та ще й в комплектації фреза не йде, не можна поставити на облік.
Я думаю, свої мінуси, свої плюси, тобто вирішувати тільки вам. Гарантія з цим мототрактором також, звісно, є аж цілих два роки. Та в нас є по всій Україні в великих містах є шістдесят чотири сервісних центри. Тобто телефонуйте до нас просто, і ми вирішуємо проблему з ним. Тобто два роки гарантії абсолютно дійсної. Однозначно тут є комфорт праці, що ви просто сидите, можна управляти ось буквально рулем, просто перемикаєте передачі та газуєте і тормозите, і все. Чи зручніше це, ніж мотоблок? Так, звісно, зручніше. Ви просто почепили тоді фрези. До речі, там ширина фрези у нас іде сто п'ять сантиметрів, можна культивувати до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів взагалі без проблем. Чи буде зручніше? Однозначно зручніше, не потрібно ходити як за мотоблоками. Ви просто сидите і все. Тобто проблеми ніякої не буде в роботі. Та також можна там чіпляти причепи, їздити зручно також максимально. Ще один момент не продуманий, це, наприклад, якщо ми будемо їхати вже вночі, вечором, коли вже буде погано видно. Як бачите, я можу, наприклад, включити світло, але світло з габаритами, з аварійкою я включити не можу. Тобто, щоб мені включити аварійку, мені потрібно вимкнути фару, і тоді тільки аварійка вмикається. Тобто, бачите. А, але можна, знаєте, як зробити? Можна включити світло і окремий рычажок у нас відповідає за повороти. Тобто у нас йде на приборці два рычажка. Один за повороти вправо-вліво і один за світло. Вмикаємо та аварійка. Тож я вважаю, що ця техніка для тих, хто вже з мотоблока виріс, тобто він замалий, а мототрактори ще занадто великі. Однозначно він займе нішу, яка була довгий час вільна, та полюбиться своїм користувачам. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного врожаю та мирного неба.